Друзі, офіційно планують зробити доноси на ухилянтів за винагороду. Ось такий законопроект наразі розглядають і маю інформацію, що навіть збираються затвердити. Можливо, з якимись правками, не в такому вигляді, які зараз представляють, але планують, на жаль. З вами блог молодого політолога. Я дуже вас прошу, друзі, доєднатись до мого каналу. Потрохи я просуваюсь на інтернет-просторах та потребую вашої підтримки. Давайте же дамо шанс новому поколінню змінити все це. Отже, поїхали. У Раді запропонували по-новому переслідувати порушників військового законодавства. Мова йде про те, що військовим поліцейським парламент планує надати право потрапити у житло порушників законодавства. Таким юридично можуть вважати і ухилянтів, та надати право платити гроші фізичним особам за допомогу у розкритті злочинів. Ну, а нашою мовою робити доноси. Передбачають такі дії у невідкладних випадках, звісно, що пов'язаних із врятуванням життя людей та майна, чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочинів, у випадках та на підставах, передбачених законом, проникати до житла чи до іншого володіння особи з негайним повідомленням органу досудового розслідування та прокуратури. Вони мають право розшукувати саме військовозобов'язаних, тобто дезертирів, тих, хто вже порушив вимоги закону, а не ухилянтів, які не прибули та не оновили свої військово-облікові дані. Але з урахуванням того, що на рівні законопроекту передбачено зміни до адміністративного кодексу, з урахуванням мети створення військової поліції, я можу припустити, що саме військова поліція буде вчиняти такі розшукові дії по відношенню до ухилянтів, які не оновили свої військово-облікові дані, які не стали на військовий облік та не були оголошені в розшук, тобто не є дезертирами. Також, друзі, чудово і приїхали, це називається легалізація доносів за гроші, створення партизанської мережі, яка б за гроші повідомляла правоохоронцям про тих військовозобов'язаних, які порушили законодавство. Здійснювати співробітництво з фізичними особами, у тому числі на договірних засадах, грошових, дотримуючись умов добровільності та конфіденційності цих відносин, матеріально та морально заохочуючи осіб. Як на мене, це не дуже схоже на демократичне суспільство. Сподіваюсь, це так і залишиться на рівні законопроекту, бо взагалі не зрозуміло, куди ми рухаємось. Напишіть, будь ласка, що ви вважаєте з цього приводу, як ви вважаєте, чи прийме наша влада такий законопроект, чи вона його встановить як закон, та що думаєте з цього приводу. Я з вами, друзі, не прощаюсь і до нових зустрічей.